Термометри на сонці добігають позначки плюс 40. Українці шукають, як охолодитися. Хтось окупував фонтани. Клас! А хтось влаштував собі сієсту просто посеред головної площі Києва. Ніколи про сієсту навіть мріяти Роману, який готує шаурму.
Вам не жарко?
Трошки.
Роман працює у поті чола. Буквально. В його кіоску на додачу до шаленої спеки жар від печі та плит.
Ну скільки часу ви можете без перерви попрацювати?
4 години.
Весь день під палючим сонцем та ще й у шубі. Сніданок відшукав тих, кому спека дошкуляє найдужче.
У мене одне питання. Скажіть, що значить валіть? Скажіть, як вам не жарко в шубі і все?
Вот именно, что так жарко, Что аж это переполняет.
Жарко очень.
Трохи охолонувши, хлопці підходять вибачатися. Кажуть, від спеки стали дратівливими.
И вот козырек одел, и все, и сразу вот не жарко. А вот тут жарко.
Від спекоти на роботі страждає і водій маршрутки Анатолій. Та до всього, каже, треба ставитися з гумором.
П'ю воду, чайок, заглядаю на дівчаток хороших, симпатичних. І все проходить.
Попри будній день, пляжі столиці переповнені. З води вибігає школяр Ілля і ділиться власним рецептом боротьби зі спекою.
Ну, по-перше, купатися в озері можна, по-друге, їсти морозиво, пити щось там холодне або сидіти вдома під кондиціонером.
Ну а ті, у кого вдома кондиціонерів немає, шукають прохолоди де-інде. Наприклад, у відділах супермаркетів з холодильниками. Як от Василь Григорович.
А я водій, так оце так і рятуюся. В супермаркеті краще, прохолодно, да.
А самі працівники супермаркетів кажуть, їм навіть утеплятися доводиться.
Плюс 4, як ви думаєте, нормальна температура зараз? У нас жилеточка є, кофточка є. Довше збережемося.
У рейтингу доступних для всіх народних методів охолодження квіткові магазини.
Арт-терапія, на квіточки подивитися і врятуватися біля холодильничка.
І тунелі підземки.
Коли метро під'їжджає і так вітерець так на тебе дмухає, класно.
Щоб пережити спеку, лікарі радять відмовитись від важкої їжі, носити з собою пляшечку води і пити малими порціями, уникати різких перепадів температур і, головне, не гуляти під прямим сонцем з 11 до 6 вечора.